My name is Anton Johannesson, and uh,
Мене звати Anton Johannesson
uh, I'm born in Iceland. Okay, okay, this was not uh,
в Ісландії.
uh, where I started my career for forty-five years ago.
Коли я почав свою кар'єру десь сорок п'ять років по тому, я почав як ортопедичний лікар-ортопед.
I started as an orthopedic shoemaker, and I moved to Sweden in nineteen eighty-one, and I did my bachelor degree from Jönköping University as a certified prosthetic orthotist.
Я потім переїхав в Швецію в дев'яносто першому році, закінчив бакалаврат в Йонкопінг університеті.
I uh, did my P H D at Lund University on low limb amputation in patients with vascular diseases.
Я отримав свою докторську, докторську ступінь в університеті щодо ампутації нижніх кінцівок у пацієнтів з васкулярними порушеннями.
That was two thousand nine. I'm also a convener of I S O, who works with standards within prosthetic and orthotics.
Це в дві тисячі дев'ятому році було. І також е, я е, причасний до розробки стандартів щодо протезування.
And I'm also a board member of I S P O uh, International.
І я також є членом е, палати, яка називається I S B O.
Uh, I have uh, a little bit of conflict of interest.
У мене є такий певний конфлікт інтересів, тому що я також найманий працівник вже десять років як компанії, яка називається Össur.
I am also employee since ten years of, of the company Össur, and I work within the Össur clinics.
Я працюю в клініці, клініці, яка називається Össur.
Össur is an Icelandic company.
І це є е, компанія.
Uh, and in Iceland, we have never been in war.
І в Ісландії ми ніколи не були в, в стані війни.
We don't have a military.
У нас немає навіть, по суті, збройних сил.
So what can we help here in Ukraine?
І тоді, чим ми можемо допомогти тут в Україні?
Well, we have a very dark winter there.
У нас є дуже темні зими, і під час таких темних годин ми дуже інноваційні.
And during that dark hour, we are very innovative. We think of stuff and, and, and try to make things simple or, or better. Uh, I'm a director of clinical development.
Я директором протезичного, протезичного центру в Європі, в середньому, на, на Близькому Сході та в Африці. Я також хочу зазначити, що Össur закрила всі свої операції та дії з Росією в лютому двадцять другого року.
Thank you. Uh, my previous experience in working
Мій попередній досвід в роботі з, в різних середовищах, це зазвичай, це я по, по більшій частині працював в Африці, але також я і був,
environment located in Africa, um, I worked in Haiti, now in Ukraine.
працював в Гаїті, а тепер я в Україні.
But first of all, make a statement.
Але, по-перше, я хочу проговорити наступне. Я хочу зробити певне таке твердження.
Incredible abnormal.
І це є повністю ненормально використовувати взагалі протези для ніг.
We try to connect skeleton
Ми намагалися поєднати протез з, зі скелетом через м'які тканини, а які, через які тканини, які не створені для того, щоб вести на собі якусь вагу.
created the body through vacuum of friction.
І взагалі, взагалі вішання е, щось на шкіру е, через певний вакуум робить так, що шкіра проходить через певний дискомфорт.
І коли ми намагаємося залучувати м'язи, тоді, коли, е, коли частина ноги були або кінцівки була відрізана.
There is no comparable
Немає нічого іншого, що можна порівняти з тим, яким ми е, чином ми ставимося до нашого тіла, як використання протезів для ніг.
of leg. To be honest,
І щоб взагалі бути чесним з вами, е, це трошки цинічно заявляти, що ми можемо повністю вирішити цю проблему, так або інакше, е, через, через розробку якихось е, індивідуально розроблених протезів, або ж через те, що називається контактний остеогенез, або ж, наприклад, через трансплантацію якоїсь кінцівки.
it is a bit cynical with a casting or individually made prosthesis. The patient, they want their life back.
Пацієнт, вони хочуть що? Вони хочуть, щоб життя повернулося до нормального стану, вони хочуть, щоб в них була їхня нога. І саме тому ми маємо зрозуміти, що коли ми працюємо з людьми, які втратили кінцівки, нам треба під, підкоригувати їхні очікування у відповідності до цього факту.
When we are working with expectations. However, we're actually pretty good in what we are doing.
Тим не менше, ми досягли певного успіху в тому, що ми робимо.
Like Richard White,
Наприклад, якось така людина Річард Вайтхед ось тут.
he did forty marathon.
Он, він, він пройшов марафон за сорок днів.
A normal person would never think about it.
Ніхто взагалі навіть не міг про це подумати.
Marcus Rehn, he jumped
А, наступний кандидат Маркус Рем.
two centimeters.
Він, він е, зробив стрибок на вісім метрів сімдесят два сантиметри.
And is eight.
Український е, національний рекорд – це вісім тридцять п'ять.
Sarah Reinhard
Наступна – це Сара Райнерстен.
on seven.
Пробіжала сім, сім марафонів на сімох, на сімох континентів за сім днів.
But there are also Ukrainians
А також є і український представник серед цих кандидатів, які показують видатні, які показують видатні шляхи взагалі, яким чином можна е, робити гарну, гарну роботу і слугувати моделлю для інших, хто пройшов через е, подібне.
remarkable ways, very good work as a role, like Roman,
Наприклад, Роман Максимець,
who is a triple amputee, one eye,
хто е, у нього, у нього три ампутації, у нього одне око,
a remarkable person.
але це просто і просто видатна людина.
We talked about the multidisciplinary
Ми говорили, ми весь час говоримо про мультидисциплінарну команду вчора і сьогодні.
yesterday, and that is so important when we,
І це дійсно настільки важливо, коли ви працюєте з людьми, які втратили кінцівки.
and it's recognized international the
І це також міжнародно визнано
of
гарним підхідом до, до роботи з людьми, які пережили ампутації.
uh, and then the all different kind of professions.
І, і це включає різні типи професій та спеціалізацій.
On average, amputation takes about two hours.
І, Сама ампутація, сама операція з ампутації, вона, вона бере лише дві, дві години.
Four percent of them to
чотири відсотки з них вони від, відносяться до певної травми.
the
Реабілітація відбувається на протязі першого року після операції.
year. Uh, compared to those who are
У порівнянні з тими, хто травм...
you maybe uh,
у яких були ампутації через якусь травму,
the, uh, the uh, average time in theater or, or related to amputation, and the rehabilitation takes maybe uh, two times as long.
і через і реабілітація дійсно то в такому випадку може зайняти більше ніж дві години.
Remember, the main contact to those amputees that in the rest of life is through the prosthetist.
Але пам'ятайте, що основний, основне, що, що основний шлях до нормального життя – це через протези.
Often possible to have them
Протези, протезист відповідальний за те, що людина зможе, буде в змозі робити повсякденно свої активності кожного божого дня.
in the daily activity. A little bit about the current situation.
І дозвольте мені нагадати про поточну ситуацію.
When I
Коли я почав працювати в Україні, ми говорили а, про тисячу п'ятсот людей, які пережили ампутацію.
with Ukraine, talked about hundred and I
І я, ви бачите, тут я поставив плюсик, тобто це не є точне число, і, на жаль, це число а, росте.
because it can mean but the main thing is that these could have been
Проте основна річ – це те, що ці ампутації, їх можна було би уникнути.
it's just the casualty of have.
І це просто впирається питання, що є е, найкраще для пацієнта на, на зараз. У вас є е, клініка по розробленню е, просто м, протезів,
Located in all cities, hundred. However,
е, які, розп-, які, які, які в велич...
a formal education for
які розташовуються в різних містах України. Проте на зараз, наразі у вас немає такої формальної програми освіти для людей, які розробляють процеси.
stop the program
В Харкові був університет, який, який зупинив свою програму підготовки таких спеціалістів двадцять років назад.
offered a two
Природничі науки, які у дві тисячі двадцятому році просто пропонували двохрічну програму.
and clinician is a hit
І обмежена кількість лікарів, вона стримує, вона заважає, вона перешкоджає ефективному процесу реабілітації багатьох людей з ампутаці-, з ампутаціями.
provide. And there are all kinds of N G Os initiative.
Тут залучені різні ініціативи від неурядових організацій по всій Україні.
Mainly, they have a good intention.
У них усіх хороший намір надати е, послуги з протезування в Україні або за межами України.
Many of them are initiative
Багатьом з них не вистачає цілей для їхніх ініціатив.
to, to give them a prosthesis.
Тобто, чи ціль тільки тому, щоб дати їм е, протез, тому що цього, ну, недостатньо просто надати їм протез.
They are not always co-op profession.
Вони не завжди працюють з самою професією протезиста.
І також у нас є різні компанії з дуже багатьма речами, які вони хочуть вам надати, там різні там технологічно ускладнені протези тощо. Моя порада у тому, якщо ви не можете випробувати свій гаджет вдома, не випробовуйте його на жертвах війни. У вас має бути сильна, міцна система для людей тут, в Україні. Більшість людей з ампутаціями – молоді люди, і в них є потенціал стати дуже активними користувачами протезів. Тому нам потрібна освіта, бо чим більше, бо потрібно більше е, е, фахівців не тільки зараз, а й в майбутньому. Також має бути якесь оновлення, якийсь прогрес у технологіях, швидше виробництво, і з більш е, з продуктами, які є триваліші. Це означає, що ці продукти мають бути доступні тут, в Україні, а не має бути затримок з їхнім постачанням. І вам потрібно створити сталі послуги не тільки на зараз, але на багато років на майбутнє. І я не говорю про наступні п'ять років, я говорю про наступні десять, тридцять, сорок, п'ятдесят років для тих, хто зараз пережили ампутацію. Поточна сучасна технологія, яку ми надаємо людям з протезами, вона часто є складним досить процесом з багатьма етапами. І чим більше етапів у вас є в процесі, тим більший шанс, що у вас щось не спрацює. Ось це є така схема трьох різних способів виробництва протезів, чи через три де-сканування, чи прямо Direct Socket, прямий куксоприймач. Ем, і ці всі проміжні етапи, вони затримують процедуру і можуть спричинити якісь, якісь порушення в комунікаціях до кінцевого результату. Отже, що таке Direct Socket? Це є стандартизованим рішенням для куксоприймача, яке фокусується на людині з ампутацією, для, як для транстибіальних, так і для трансфеморальних ампутацій людей з різними рівнями активності.
Він виробляється і постачається за одну, за один візит.
Uh, it consists of stand, uh, standardized system,
Він складається з стандартизованої системи, де форма виробляється, матеріал, є набір з матеріалами, також інструменти.
liners that is used socket tool in and the fabrication process is
І процес виробництва також є стандартизованим, щоб поставити самий куксоприймач, і що є, звичайно, найважливішою частиною протезування.
the which is most part of the prosthesis. We have also a solution for
У нас також є рішення для трансфеморальних ампутацій, для різних рівнів активності.
for all activities. We have a fabrication process.
І також у нас є все ми робимо за одну сесію, за один візит.
You see? Yep. And here you can see
І тут ви можете бачити, як процедура відбувається з ліва направо, підготовка.
left to right. Preparation, we have a liner,
У нас ми виробляємо форму,
applies the fiber and uh, inject the, then we find the patient walk.
матеріал даємо, вводимо резину і тоді е, даємо пацієнту, і пацієнт починає йти.
Yep. There. This product is strong and durable.
Цей, він насправді досить тривалий продукт і міцний продукт.
And a newly article from
У нещодавно опублікованій статті з Італії, де вони перевіряли силу і тривалість дистальної ламінації куксоприймача, яка є найбільш критичною частиною,
strength of and distance of the critical point, the strongest socket
це було най, це був найміцніший куксоприймач з, з доступний, і по тестуваннях вони витримали до ста шістдесяти шести кілограм.
one hundred
І ми це розробляли там в темряві, коли нам, в нас було темно в Ісландії останні тридцять п'ять років, коли це не те, що ми просто зробили пару місяців тому, щоб випробувати в Україні.
thirty-five years. This is nothing that we did
Це є стандартний метод у Швеції вже тридцять п'ять років.
and it requires less the patient.
І е, потрібно менше візитів з боку пацієнта для такого методу.
I think it is a good service.
Деякі протезисти думають, що це є добре, коли пацієнт приходить часто, а пацієнт не хоче приходити туди-сюди.
Just
Пацієнт хоче жити своїм життям.
and it's more focus on
І він більше фокусується на функціях.
it includes also all types of suspension.
І також тут можуть бути різні кріплення, вакуумне, ремінцеве.
We have also published two related to the user satisfaction
У нас тако... Ми опублікували дві статті, де ми розказали, ми оцінили сатисфакцію, задоволення ем, користувача послугами.
using Opus.
Ми користувалися інструментом Opus.
We that the
Ми дивилися на якість життя, вимірювали за процедурою E Q п'ять D п'ять L, мобільність за системою плюс М, е, стабільність і кріплення за допомогою інструменту клас і е, впевненість в рівновазі за використанням методики A B C.
we use suspension, using
І це дослідження проводилося у США.
conducted
І у нас було сорок сім пацієнтів,
forty-seven patients, and it shows how
і воно показало, як мало,
little uh, studies has been on socket, on transfemoral socket.
як мало було, власне, досліджень трансфеморальних коксоприймачів. У нас тільки сорок сім пацієнтів було у цьому дослідженні.
This study, largest study,
І це найбільше дослідження взагалі.
and uh, and we also measured them.
І ми вимірювали їх, шість місяців ми проводили дослідження, ніхто раніше такого не робив так тривало.
There's no. If we look at the use,
Якщо ви подивитеся на результати стосовно задоволення користувачів, у нас тридцять відсотків зросло задоволення ем, користуванням після шести місяців.
use we had almost thirty increase in and we have we had fifteen
І п'ятнадцять відсотків зростання задоволення самим сервісом, самою послугою, яку вони отримували, тобто, що їм не треба було туди-сюди їздити по декілька разів.
increase, meaning that, and in the uh, second study that we uh,
І в іншому дослідженні, яку ми презентували, ми дивилися на якість життя, мобільність, стабільність, кріплення, впевненість у рівновазі.
that quality
Ми з'ясували, що е, якість життя користувача протезом, яких ми тестували, збільшилося від базового рівня нуль сімдесят п'ять до нуль кома вісімдесят чотири за шість місяців.
that we of to zero point eight to the normal population.
І це, ну, співвідноситься з, по суті, воно більш-менш відповідає стандартному, стандартним показникам неураженого населення.
The, the patient became also
Пацієнти стали також більш мобільні, і
and increased both at six weeks and
я, збільшення було як за шість е, тижнів, так і за шість місяців.
we could also see a in the K level distribution
Ми також бачили з-, зміщення K-level дистрибуції з К чотири, два до К чотири, і більше з них переходило на третій та четвертий рівень з другого.
to K of K. Stability, the
І покращувалася стабільність, кріплення і вигляд самого протезу, коли ми покла-, по, за шкалою клас е, перевіряли.
six weeks
І також воно було сталим від як на шість тижнів, так і на шість місяців. Також покращувалася впевненість у рівновазі. Тобто в нас були дуже-дуже позитивні результати такого дослідження. Отже, переваги Direct Socket не тільки включають, не тільки те, що ви за день можете їх доставити, але також користувач є в центрі, коли ми виробляємо куксоприймач, вони залучені. І їм под... вони хочуть бути залучені насправді. Користувачу подобається комфорт, функція і свобода у щоденному житті користую... при користуванні ним. І також процес виробництва, час виробництва протезу менший. І, відповідно, є більше е, можливості у протезиста сфокусуватися на функціях протезу для користувача, а не лише бути виробником виробу. Отже, як висновок, нові методи виробництва е, мають бути застосовані для того, щоб задовольнити потреби пацієнтів з ампутаціями в Україні. Сталість у наданні послуг і у ем, навчанні має бути в центрі уваги. Дякую вам за увагу.